Дональда Трампа затвердили офіційним кандидатом в президенти США від республіканської партії на національному з'їзді у Мілуокі 15 липня, передає CNN. Вже 18 липня він повинен офіційно прийняти висунення від партії у своєму зверненні. Також раніше Трамп обрав кандидатуру на посаду свого віцепрезидента. Це сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, передає CNN.
Ну і нагадаємо, з'їзд республіканців відкрився через кілька годин після того, як окружний суд штату Флорида закрив кримінальну справу за звинуваченням екс-президента США Трампа в незаконному володінні, точніше, секретними документами після того, як він залишив посаду, передає видання Reuters. І більше про це будемо говорити з головою правління громадської організації Інститут американістики Владислав Фарапонов з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, власне, з приводу того, що Трамп вже офіційно кандидат від республіканської партії на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки. Питання з приводу того, яку підтримку він зараз має від, власне, інших республіканців і того електорату, які, можливо, були на стороні інших політиків, які намагались теж балотуватися від республіканців.
Скажімо так, є два, насправді, виміри цього питання. Перше, що дійсно там до певного періоду часу, там до перших 3-4 штатів завжди інші кандидати ще лишаються в гонці, і відповідно ті, хто збиралися підтримувати їх, вони і, в принципі, продовжують це робити. Але в цьому випадку, у цій кампанії, коли більшість кандидатів, в принципі, вийшли до другого туру, да, до другого штату, скажімо так, тому що штати голосують по черзі на праймеріз, то, звісно, республіканці не отримали жодного іншого вибору, як підтримувати Трампа. І навіть от там буквально сьогодні я дивився деякі американські телеканали, і навіть, наприклад, ті, хто завідомо казали, що вони зараз там на початку праймеріз Трампа не підтримують, уже після конвенції сказали, що у підсумку все ж таки партія приходить до одного вибору, тому, скажімо, немає іншого варіанту, як підтримувати Трампа. І, в принципі, те, що я бачив на цій конвенції, теж, в принципі, складає таке враження. Тобто, грубо кажучи, якщо питання вже щодо вибору реального кандидата і вже зрозуміло, що як такого суперництва за довгий час до конвенції не було, то, відповідно, всі одноголосно там підтримують Трампа. Так, Трамп не отримав там всіх делегатів, тому що на конвенції якраз розподіляються саме голоси делегатів від певних штатів. Так, Трамп не отримав там абсолютну більшість, але отримав, ну, дуже солідну перевагу, що, в принципі, було визначено і результатами праймеріз.
Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому вибір Трампа пав саме на Джей Ді Венса? Що скажете стосовно цього?
Я скажу, що я, в принципі, знаю людей, які голосували за сенатора Ванса, тому що я жив у штаті Огайо і, в принципі, чітко розумію, який електорат обрав сенатора Ванса в Сенат. Він дуже молодий політик, і ось ми до речі, він зараз прямо обіймався от на відео з губернатором штату Огайо. Тобто, умовно, ми навіть бачимо зовнішньо, наскільки він відрізняється від американського істеблішменту, зокрема і консервативного. Тобто він в рази енергічніший, він вдвічі майже молодший деяких політиків. Стати сенатором в 38 років – це дуже рідкий випадок, скажімо так. Там, в принципі, з останніх прикладів це, мабуть, тільки президент Байден, коли він став сенатором у 73-му році, у віці 31 року, і він був, якщо не помиляюсь, 105-м за цим показником. Тобто Трамп шукав молодого, енергійного і дуже лояльного кандидата в віцепрезиденти. І сенатор Ванс підходить під усі ці категорії. Тобто, насправді, от якраз, в принципі, Джей Ді Венс, він там останні півтора роки, він дуже так майже на 99% повторює тези Трампа у внутрішній і в зовнішній політиці. Тобто це такий послідовник Трампа, достатньо відданий. І треба теж віддати належне Трампу, що він, як то кажуть, уже поставив на нього і йшов до кінця. Тому що коли сенатор Ванс обирався до американського сенату від штату Огайо, то якраз Трамп в останній момент буквально підтримав його, і тоді доволі несподівано, скажімо так, сенатор Ванс переміг опонента з демократичної партії з там великим досвідом. Це був досвідчений конгресмен, проти якого він змагався. Тому, звісно, це теж, я думаю, вплинуло на це. Плюс ще є цікава особиста історія, тому що сенатор Ванс написав книжку, яка стала бестселером, про своє складне дитинство. Там, в принципі, його виховувала бабуся, там його мама була залежна від наркотичних засобів. Тобто це така доволі типова і цікава з американської точки зору історія становлення от з таким, м'яко кажучи, не дуже щасливим дитинством. І, в принципі, він отримав освіту, відповідно, потім працював, потім оцю книжку видав, за мотивами якої навіть зняли фільм на Netflix. Тобто, в принципі, це така типова американська історія, і Трамп закрив, там, вибачте на слові, ту діру, яку йому треба було закрити от саме кандидатом в віцепрезиденти.
Ну і от з одного боку є красива історія і молодий вік політика. З іншого боку, чи вистачить політичного досвіду йому вже на вищому рівні і з вашими завданнями, напевно, на посаді новій?
Ну, тут таке цікаве питання, звісно, тому що посада віце-президента формально, фактично має дуже, дуже мало обов'язків. Тобто віце-президент – це президент Сенату, який голосує лише тоді, коли голоси розподіляються порівну. Але це теж може мати певний вплив і на процес прийняття рішень. А в Конституції взагалі сказано, що <clears throat> віце-президент має замінити президента у разі його смерті, відставки чи неможливості виконувати обов'язки. Тобто, фактично, віце-президент безпосередніх таких обов'язків там, умовно, у Раді, наприклад, національної безпеки чи там у Білому домі, в принципі, немає, там його офіс навіть знаходиться не в Білому домі. Тому тут складно сказати про вплив або про роль Ванса. Я би сказав більше, що якраз не Ванс буде радити Трампу, а Трамп буде казати йому, що йому треба робити, що йому треба казати і так далі. І це саме те, що потрібно Трампу. Тому що давайте згадаємо, що попередній віце-президент Майк Пенс, власне, точніше, для Трампа він став проблемою саме тому, що на спільному засіданні Конгресу під час сертифікації голосів колегії виборщиків в січні 2021 року якраз Майк Пенс не пішов на, по суті, те, що не передбачено було американською конституцією, і обрав тоді конституцію, а не лояльність до Трампа. Тобто Трамп уже одного разу опікся із такою обмеженою, я би сказав, лояльністю від віце-президента. Тому цього разу йому вже точно треба 100% насправді влучання, щоб і отримати лояльність, і все ж таки думати про певну перспективу, тому що якщо Трамп обирається в 2024 році, то на наступних виборах він уже не може балотуватися. Тому він, як людина, яка акумулювала навколо себе велику кількість республіканського електорату, йому теж треба думати про майбутнє, тому що інакше всі його, як то кажуть, напрацювання і сподівання можуть насправді так чи інакше піти в небуття.
І на завершення, будь ласка, давайте ще коротко поговоримо про те, як він може впливати на політику США стосовно України.
Ну, це найбільше болюче питання, тому що якраз сенатор Ванс достатньо безкомпромісно висловлювався щодо підтримки України. В принципі, навіть Трамп на останніх цих дебатах із Байденом дозволив собі таке висловлювання, яке залишає більше місця для маневру, ніж те, що говорив сенатор Ванс до цього. Да? Тобто сенатор Ванс був проти допомоги Україні ось в квітні місяці, коли це голосувалося. Там він вважає, що Сполучені Штати не можуть допомагати одночасно і Україні, і брати участь у війні на Близькому Сході, і потенційно говорити про те, що Китай може вторгнутися на Тайвань і так далі. Тобто, грубо кажучи, він пропонує обирати.
І, звісно, така риторика, вона характерна була і самому Трампу, але, повторюся, на останніх дебатах Трамп дозволив собі фразу про те, що план Путіна щодо завершення війни для Трампа не є прийнятним. І це, звісно, залишає більше місця для маневру, ніж ті висловлювання, які робив сенатор Ванс. Але, повторюся, я не думаю, що саме сенатор Ванс буде там ключовою особою по зовнішній політиці у команді Трампа. Там я переконаний, що це будуть трохи більш досвідчені саме у зовнішній політиці люди, плюс все ж таки взагалі на виборах, да, теж давайте відверто, грає роль найбільшу саме внутрішня політика. Тому я думаю, що такий вибір, він насамперед обґрунтований внутрішніми розрахунками і розрахунками на те, щоб виграти кампанію, а не там умовно, що Трамп підбирав там віцепрезидента за схожістю позицій щодо там можливого завершення російсько-української війни.
У будь-якому разі будемо стежити далі за президентською кампанією. Дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Владислав Фарапонов, голова правління громадської організації «Інститут американістики», був з нами на прямому зв'язку.